Екомайбутнє. Майбутнє. Сьогодні. Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.
Усім привіт-привіт! Ви слухаєте Громадське радіо. Мене звати Влад Бундаш, і це подкаст «Еко-майбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Темою нашого випуску є енергонезалежність громад. Це надзвичайно актуально, особливо у час відключень світла. І, звісно, тут варто це розбирати по поличках із представником тієї громади, яка насправді реалізовує дуже успішно енергонезалежні проєкти. Я радий вітати свого гостя Микола Боровець, він міський голова міста Звягель Житомирської області. Пане Миколо, вітаю.
І я вас вітаю, Владислав, і всім теж найкраще побажання.
Екомайбутнє сьогодні.
Отже, знаємо, що ваша громада активно насправді реалізує проєкти з підвищення енергоефективності, впровадження відновлювальних джерел енергії і зміцнення вже такої енергетичної безпеки і вашої інфраструктури. Але тут насамперед я хочу трішки на початок повернутися, так би мовити, і запитати, з чого ви починали ось цей ваш процес енергонезалежності? Яка тут ось така стартова штука відбулася, стартовий етап, крок, до чого ви вдавалися?
Ну, пане Владислав, хочу сказати, що місто Звягель – це десь типове місто, як багато у нас в Україні. У нас населення – це шістдесят, десь дві тисячі населення, чотирнадцять населених пунктів. І сказати, що ми там десь дуже там відірвалися від інших громад, то буде трохи неправильно. Але, власне, дійсно ця тема і ця проблематика є постійно на увазі. І, мабуть, не стільки через те, що ми там мудрі, чи там десь дуже крепко е, намагаємося проявити якусь особливість, життя просто-напросто нас спонукає до того, щоб над цими питаннями працювати більше, ніж десь це приділяли увагу попередні роки, будемо так говорити, довоєнні. І скажу так, що от ще у своїх попередніх каденціях, це дві тисячі другий рік, ми гарно розглядали теми енергоефективності, енергозбереження. Ще пам'ятаю, як приїжджали до нас міжнародні партнери, як ми замінювали лампи накалювання на інші світлодіодні лампи в школах, в садочках, у місті поміняли всі е, будемо так говорити, ліхтари іменно в цій темі, то уже потім, от зараз, коли почалася війна, життя нас просто підштовхнуло і, ну, змусило е, десь активніше працювати над модернізацією системи на випадок блекауту по електроенергії забезпеченні, шукати альтернативні відновлювані джерела забезпечення електроенергії у різних напрямках, з різними партнерами. І от що ми починали цю роботу, мабуть, усвідомлення необхідності, ну, будемо так говорити, системно і предметно і конкретно напрацьовувати і займатися е, цими питаннями. Я скажу так, що десь, ну, якщо говорити період оцієї останньої каденції е, і міської ради, от як ми працюємо там з двадцятого року, от, і мене як міського голови, то ми почали з усвідомленням з того, що для того, щоб успішно рухати ці питання, нам потрібно мати фахово підготовлених людей. І ми створили такий підрозділ у нашому муніципалітеті, які, як своїми завданнями, посадовими обов'язками поставили завдання, наділили їх повноваженнями, постійно направляли на різні форуми, переманили деяких фахівців з інших громад і створили спеціальний підрозділ, який цим почали і займатися.
Дуже цікаво, насправді я розумію, що цей ваш шлях, він є достатньо довгим і включає дуже багато таких аспектів, на які варто зважати. Але тут якраз хочу запитати, коли ви починали працювати над енергонезалежністю свого міста, своєї громади, які саме об'єкти, будівлі ви відразу взяли собі в фокус? І тут якраз перейдемо до того, а які проєкти вже зараз працюють і реалізовані. Можливо, зможете надати нашій аудиторії певні цифри, аналітику, ваші успіхи і певну невдачу, тому що без них не буває.
Е, так, е, я вам скажу, що у порівнянні з тим, що ми вже зараз десь трошки маємо, і по тим, як починали, дійсно були такі, мабуть, чисто ментальні стримуючі моменти, тому що впровадження любих нових підходів – це капіталовкладення, це фінанси, це кошти. І коли до кінця не всі це розуміють, важко ці питання десь переконувати і депутатів, бо виділення коштів на якісь цілі такого характеру стратегічного або особливо нового, от, потребує дуже такого впевненого переконання, обґрунтування і потім аж не десь реалізація того чи іншого проєкту. Так от, коли ми починали ці проекти, ці програми, начну так, що перша тема, якщо говорити, ви пам'ятаєте, мабуть, знаєте, Коли почалася війна, ми усвідомлюючи можливість там руйнування енергосистеми, забезпечення і можливість життя без електрозабезпечення, всі ми кинулися, почали закуповувати і забезпечувати всі наші вузли, заклади, це е, дизель-генераторами. Да? І е, я хочу сказати, що всю цю тему ми опрацювали дуже швидко, оперативно, багато міжнародних партнерів долучилося до цієї реалізації. І разом з тим ми паралельно, це дещо навіть наперед, е, у своїй громаді, що в двадцять другому році почали шукати, що навіть тоді і не дуже з високими цінами, закупали генератори для теплокомуненерго, для водоканалу, для, е, будемо так говорити, укриттів, виділили кошти і десь навіть закупивши генератори і не бачучи там проблематики, що світло тоді не крепко були пошкоджені енергетична система, ми починали десь дехто навіть нас у, десь говорити, а от даром потратили кошти і так далі. Але потім через рік, коли ситуація почала мінятися і в декілька разів піднялися ціни на генератори, ми вже почали навіть жаліти, що ми тоді чуть-чуть е, менше закупили, ніж могли це зробити. Мова йде про генератори. Далі, слідуюча тема, слідуюча тема, ми почали працювати над відновлюваними джерелами електроенергії і зрозуміли, що це дуже теж правильний і, мабуть, правильніший напрямок роботи. Це на нашій лікарні ми встановили першу сонячну таку станцію з підтримки наших партнерів, Екодім і інші міжнародні партнери, які нам допомагали. Ми зробили її якби пробною, цю станцію, вона невелика була потужності. От, але ми коли через рік е, побачили, що є успішний проєкт, що це дозволяє е, набагато користю використовувати кошти і забезпечувати енергопостачання, ми вже буквально через рік почали реалізовувати такі станції, е, наприклад, уже на сто шістдесят кіловат, це на водоканалі. От, ми вже, правда, за власні кошти, це майже шість з половиною мільйонів гривень, ми використали і почали будувати якраз уже станцію. На сьогоднішній день ми на водоканалі маємо вже дві такі побудовані станції, яка забезпечує, причому зараз дуже високими темпами ці кошти якби повертаються. Тобто ще раз підтверджує, що це дуже правильний був підхід. Потім е, ми зрозуміли, що цей підхід дійсно є правильний, і почали впроваджувати і по закладах освіти. От, е, такі підходи, наприклад, Взяти у наш дошкільний навчальний заклад е, «Дельфін», це садочок, де розміщений і має свій басейн. Ми відновили там роботу басейну, бо він декілька років не був задіяний через причину відсутності там підігріву води. Ми встановили сонячну станцію. Ми потім подивилися, що там потрібно для повного комплексу ефективності встановити ще тепловий насос. Ми і це зробили. І хочу сказати, що якраз е, замінили деяке обладнання і дозволило нам, можна сказати, що повністю альтернативно забезпечені електроенергією навчальний заклад.
Ця школа, про яку ви розповідаєте, вона мається на увазі зараз, вона енергонезалежна навіть під час відключень світла.
Так, цей дошкільний навчальний заклад, він є енергонезалежний при виникненні блекауту по електроенергії. Так само ми зараз робимо ліцей номер один, намагаємося замінити або, верніше, облаштувати так умови енергозабезпечення. До речі, ми зараз ще раз удосконалилися і зрозуміли, що в свій час десь така розумна підсказка чи можливість технічна ставити не генератори, а ставити, будемо так говорити, конв... електроакумулятори, батареї сьогодні, які дозволяють, ну, більш ефективніше, може й дорожчі ці засоби, але більш ефективніше забезпечити альтернативність електроенергії, ту, яку десь виробляється традиційними нашими підходами. Хочу сказати іще один момент. Тобто ця тема відновлюваних джерел електроенергії, от, облаштування закладів освіти, особливо об'єктів критичної інфраструктури, повністю на сьогоднішній день забезпечена отакими різними підходами, але повністю забезпечена на випадок відключень від електроенергії. Ми зараз трошки будемо працювати в іншому плані, бо вся ця робота це не є хаотично. Ми ще у двадцятому році почали працювати над програмою енергоефективності. Всі ці речі є плановими, вони у нашій стратегії закладені енергетичного плану. Ми зараз над цим працюємо. Ми навіть зараз працюємо над е, так називаємо енергоефективною декларацією, яку хочемо, щоб у громаді е, вона була, ну, будемо складена і показувала нам, в якому напрямку з наукової точки зору, де в першу чергу, з якими підходами розв'язувати ці проблеми.
Пане Миколо, тут, звісно, є таким певним концептуальним запитанням те, а наскільки це в економічному плані вигідно для громади. Тобто, як змінилися витрати на електроенергію, тепло для тих муніципальних об'єктів, про які ви вже розповіли, і, можливо, як це змінюється з точки зору простих громадян і громадянок вашої громади.
Дивіться, безумовно, на сьогоднішній день треба усвідомлювати одну важливу річ, що на старті На початку дійсно потрібно мати фінансовий ресурс для того, щоб десь, е, ну, побудувати ці альтернативні джерела. Не тільки сонячні станції. Ми зараз говоримо по, про когенераційні установки в системі теплозабезпечення. Ми е, сьогодні можемо говорити про ті ж самі теплові насоси, про сонячні станції, про електропідстанції, які ми там мається в виду, е, акумуляторні підстанції, які ми робимо і хочемо робити. Але є ще один дуже важливий компонент, над яким буквально десь зараз, у цьому році, ми хочемо більш конкретно перейти, це енергозбереження, енергоефективність і економія, що теж є величезний потенціал у наших можливостях. І тут теж над цим треба працювати. От ми зараз ставимо собі таку амбітну ціль, зараз навіть фахівців хочемо підключити, що нам дали певні рекомендації, що хочемо у двадцять шостому році, закладаючи кошти в бюджет, ставимо таку мету десять відсотків натуральних використання електроносіїв е, зменшити. Не по ціні, бо тут по ціні ми не зможемо гнатися з ростом цін там по електроенергії чи там ще щось. А от використання е, енерго різних потужностей, чи то вода, чи тепло, чи електроенергія, ставимо таке завдання все ж таки на десять відсотків зменшити використання. Ми навіть там закладаємо зараз стимулюючі інструменти. Якщо ми зуміємо, дійсно, керівник підприємства зумів досягнути цього показника, він в кінцевому результаті отримає е, винагороду, премію, ну, за результат цієї роботи. І тим самим ми навіть більше того плануємо. Якщо буде відбуватися економія, ми хочемо кошти, які будуть зекономлені у величинах, залишати на установах для того, щоб вони могли собі далі інвестувати ці кошти в знову ж енергозберігаючі які заходи. Це теж дозволяє це робити. Але, мабуть, давайте повернемось до теми енергозабезпечення сьогодні під час війни. Бо я хотів поділитися досвідом, що ми зараз робимо по теплоенергетиці. От зараз, як десь показала аналіз і ситуація, дійсно, ми дуже багато продумували і готуємось до різних критичних ситуацій, які можуть виникнути в зв'язку з обстрілами, пошкодження певних наших систем. І тут хотів би, насправді, багато хто сьогодні нарікає, говорить там про наших енергетиків. Я насправді дуже вдячний нашим енергетикам, особливо нашим Житомиробленерго, фахівцям цієї структури, які дуже оперативно і причому і для людей інформаційно забезпечують, а разом з тим і практично-технічно усувають різні недоліки і десь, щоб ми менше відчували ці проблеми. І от дуже вони готові до оперативного реагування. У нас почало хвилювати Тема газозабезпечення, про яку десь там мало ще говориться, про яку десь там менше, мені здається, говорить про готовність, оперативне реагування і так далі. Але ми у себе в місті цю тему теж почали розглядати. От, і зараз у цьому році вперше хочемо провадити одну таку інновацію, можливо, вона буде досвідом і для інших міст. Це на газові котли встановлюємо дизельні установки такі, які будуть працювати солярою, чисто модулі такі, які будуть заміщувати газ у газових котлах дизпаливом. Такі котли у нас декілька модифікацій ми відпрацювали з власниками, тобто, будемо так говорити, фірмовими, це ріелторські котли, які підсказали нам, що така можливість є, і ми зараз закупили п'ять установок як альтернативу на випадок різної критичної ситуації, десь по незабезпеченості газу, у нас котли автоматично, там не автоматично в прямому розумінні, а дві години, і котел буде перевлаштований, газовий котел на роботу із дизельним паливом. Це теж дуже важливий момент, будемо так говорити, для теплозабезпечення на випадок відсутності газу. Ми все ж таки зможемо, якщо будуть морозні дні, десь не зливати воду, частково подавати тепло і забезпечувати тепло. Ця тема теж зараз опрацьована. Ми цей досвід взяли, привезли із Німеччини, передивилися це, цей досвід у Черкасах. Ми їздили і разом з ними десь напрацювали цю інновацію. І зараз впроваджуємо, виділивши кошти, придбавши установки. От мені ви сьогодні доповідали, що ці установки вже нам поступили, ми зараз їх будемо підлаштовувати до оперативного такого, якщо виникне ситуація, монтажу, демонтажу, якщо буде така необхідність. Плюс сьогодні ми запустили вже другу когенераційну установку, це теж по теплоенергетиці.
Що маєте тут на увазі, розшифруйте для аудиторії.
Когенераційна установка – це не інновація, це те, що вже багато років, ну не багато років, два-три роки в Україні впроваджується. Це поряд із е, газовими е, тепловими котлами встановлюється, е, будемо так говорити, дізель, е, не дізель, а такі ж самі газові генератори, які будуть, крім тепла, виробляти електроенергію. Це якраз, будемо так говорити, забезпечення внутрішніх і інших потреб електроенергією.
Спалюючи газ, виробляється електроенергія для потреб, ну, буде котельного господарства того чи іншого підприємства, і разом з тим додатково виробляється і тепло. От, це на випадок, десь, будемо так говорити, обмежень, пов'язаних з електрозабезпеченням. Такі когенераційні установки на потужних котельнях ми встановили, таких когенераційних установок зараз дуже багато встановлено в Україні. Це не нове, але були певні проблеми у нас з наладкою цих установок, тому що наш міжнародний партнер, ви знаєте, ю сі ді у минулому році трошки відійшов від цієї теми, а вони починали її. Ми зараз, правда, на інших партнерами почали працювати і все ж таки завершили реалізацію цього проєкту.
Пане Миколо, я тут, знаєте, хочу змоделювати певну ситуацію. Ось ви розповідаєте про різні об'єкти, наскільки вони енергонезалежні, де буде і світло, і тепло, але ось, до прикладу, станеться потенційний блекаут, про який так багато говорять. Які ваші установи працюватимуть під час блекауту, коли не буде, наприклад, світла із загальної енергетичної системи? Школи, лікарні, чи можемо ми тут перерахувати?
Тут, тут треба ж розуміти на деякі особливості. Якщо ми говоримо, що тільки у нас буде відсутність електроенергії, це одна частина проблеми. Якщо у нас буде відсутність подачі газу, це не менш уязвима проблема. От, і це вже інша технологія до підходу вирішення е, такої ситуації. Тут навіть може і складніше відсутність газу.
А якщо про світло, що тут буде працювати? Які установи?
Якщо по світлу, на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, ми за ці два роки, говорячи про цю тему, не тільки говорили, а готувалися, то можу сказати, що по темі світла у нас майже, не майже, не то, що слово слово майже забираю, а всі об'єкти соціальної бюджетної інфраструктури забезпечені генераторами. Це раз. Я розумію, що в певній мірі, що це не до кінця досконалий момент. Ми маємо встановлені електроакумулятори, які із конвекційними накопичувачами, які дають можливість сьогодні по певним центрам, по школам на випадок зникнення світла працювати десь, ну, по дню, по два дні, так само і генератори. Ми маємо в резерві сьогодні паливо для е, дизель-генераторів, ми маємо сьогодні підключені і навчених людей з цього приводу, і на випадок виникнення такої ситуації по всім, по водоканалі, всі основні вузли, як на каналізації, так і на водоподачі, забезпечені генераторами. Тим більше маємо сонячні станції, я казав, по водоканалу, які дають певну ну, долю забезпеченості електроенергією. Далі ми сьогодні говоримо, що встановлено на лікарні Достатньо, навіть дублюючи потужності і сонячна станція, і генератори. По закладах освіти, всі заклади освіти мають потужні генератори. Правда, тут є один момент, який ми от зараз десь, може, ще будемо вдосконалюватися по закладах освіти, тому що в закладах освіти ми встановили альтернативне забезпечення. Це на випадок роботи там пунктів незламності, невеликих потужностей. Але якщо, наприклад, зараз ми от пропрацьовували регламент життя і роботи закладу освіти на випадок виникнення ситуації, що не буде світла зараз, у нас, до речі, до сьогоднішнього дня у нас, можна, можна сказати, жодна школа не страждала від оцих. Ми намагаємося внутрішні системи міста переключати, відключати світло, щоб школи не відключалися. Але якщо навіть і будуть відключатися, то на сьогоднішній день це одна проблема тільки з освітленням першої години ранку може бути. І якщо буде така ситуація у нас виникати, ми вже собі десь пропрацювали, ми, бо в нас навчання починається пів дев'ятої, пів дев'ятої, ми на годину, можливо, будемо е, переносити навчання. Але поки ми з такої ситуації не було, е, але цю тему ми теоретично попрацьовували, в практичній стороні будемо вивчати і дивитися, яким чином, як будемо цю проблему розв'язувати.
Я нагадаю нашій аудиторії, що ви слухаєте подкаст «Екомайбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України, і темою нашого випуску є енергонезалежність українських громад. З нами на прямому зв'язку Микола Боровець, він міський голова міста Звягель Житомирської області. Пане Миколо, тут ще маю поставити запитання стосовно ось цього масштабування вашого досвіду серед інших українських громад, тому що я як громадянин дуже щиро вірю і щиро хочу, щоб усі українські міста, містечка, селища, загалом громади були енергонезалежними. Це якраз покликано тим, що ми маємо і перебуваємо в стані війни, наша енергосистема виснажена, і ми розуміємо, що наслідки ми будемо відчувати у подальші роки. Щодо того, як ділитися цим досвідом, який має ваша громада, які ви тут основні моменти ключові бачите, щоб інші громади також ставали енергонезалежними, і які тут маємо підводні камені, чому це не відбувається так масштабно і швидко, як би хотілося?
Ну, я вам скажу, Владислав говорив, і зараз можу сказати, що є міста, де, можливо, навіть і успішніше, ніж ми працюємо. Тут не потрібно говорити, що десь хтось е, до кінця не, не усвідомив значимості даного питання. Всі це роблять, в інших це більше проблема, і, можливо, не можуть вони повністю перекрити ситуацію. Ми своїм досвідом Ділилися, ділимося на різних е, платформах, де тільки відбувається дискусія на цю проблематику. Да, ми якби доступні, і в нас багато приїжджали, е, будемо так говорити, наші партнерів і привозили керівників інших міст і так далі. І ще хочу сказати, тут важливо сказати, що дуже багато є ще проблем, не все в нас в ідеалі, не все в ідеалі. Да, ми навіть деякі речі бачимо, що сьогодні, може, менше треба було б звертати увагу, а на щось інше, бо вже час показує практичну сторону. І скажу так, що ті громади, де, ну, десь, може, не розуміють, не знають, як вирішувати, розв'язувати проблеми, безумовно, все опирається. Я не думаю, що хтось десь там не бажає, але хотів би сказати, безумовно, основним таким десь, може, стримуючим моментом це є фінансове забезпечення впровадження таких процесів. Це головна причина, безумовно, і над нею треба розв'язувати. Я знаю, що навіть багато міст сьогодні працюють по кредитним ресурсам, не тільки, будемо так говорити, якісь донорські, міжнародні технічні допомоги можуть у цьому допомагати. А я повністю розумію і підтримую тих, якщо немає все ж таки фінансового ресурсу власного, то варто тут на цих проектах е, не боятися кредитних ресурсів, займів. От, є різні програми фінансові наші національні, от, і міжнародні, і це дуже швидко окуповується. От сонячні станції, які ми встановили на водоканалі, вони за два з половиною року повністю повертають гроші до бюджету, які на це були потрачені. Тобто це золота інвестиція, якої не потрібно боятися.
Та, насправді мені здається, що якраз той досвід, який ви маєте, він точно несе такі певні позитивні приклади, на які мають зоруватися певні українські громади. Я впевнений, що у майбутньому це точно станеться, що більшість українських міст, загалом громад, будуть енергонезалежними. А вам, пане Миколо, я бажаю надалі розвиватися, тримати цей зелений курс щодо енергонезалежності вашого міста, вашої громади, і щоб все вдавалося. Дякую за цю розмову.
Да, дякую за розмову. Бажаю Україні, щоб не було таких викликів, щоб ми десь це все реально втілювали в життя. Дякую.
Це була розмова із Миколом Боровцем, міським головою міста Звягель Житомирської області. Ви слухали подкаст «Еко-майбутнє сьогодні», де ми говоримо про зелену відбудову України. Мене звати Влад Бундаш. Закликаю залишатися з Громадським радіо, продовжувати слухати, думати та діяти.
Екомайбутнє сьогодні. Про зелену відбудову України на Громадському радіо.